Вівчар Василько і золоті гори. Жив бідний парубок Василько. Щоб якось вилізти із злиднів, пішов у світ, куди очі дивилися. Але ніде не міг знайти роботу, мозолів набити, щоб гроші заробити. Одного дня він дізнався, що можна найнятися в багатого дідича. Але йому сказали: не йди до того шкуродера, він не дає наймитові їсти. Василько звик, звик до всякої біди, тому не злякався. Пішов до пана найматися. А той і каже: роби за їжу, будеш вівці пасти, але як десь загубиш хоч одне ягнятко, здеру з тебе шкіру. Що мав бідний робити? Похилив низько голову та й каже: добре, пане, так буду робити, аби ви не здерли з мене шкіру. Та й вигнав парубок на пасовисько тисячу овець. Їх було, як тих зірок на небі. Пас цілий тиждень, потім ще один. А якось надвечір неподалік від нього сів орел. Сів і попросив: дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати. Шкода стало красного орла, і Василько відповів: вибирай собі ягнятко, але знай, як пан здере з мене шкіру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде. Орел схопив ягня і полетів. А хлопець боявся, довго не гнав овечок додому. Вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знов прилетів орел. Парубок не шкодує дідичевих овець. Бери, орлику, та знай, як пан здере із мене дві шкіри, то ти будеш винен. Не бійся, не буде біди. Орел схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило б порахувати всіх. На третій день орел голодний знову. Парубок дав ще одне ягнятко. Орел схопив ягня і полетів. Потім повернувся і сказав: ти добрий, Василько, хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави. Парубок сів на орла, птах піднявся аж під саме небо і летів довго-довго, Нарешті спустився на золоті гори і сказав вівчареві: «Не бери собі багато золота, бо як зійде сонце, то спалить тебе». Добре, орлику. Василько набрав у пазуху золота, сів на орла і полетів до панських овець. А ввечері пригнав отару додому і ліг на току спати. Ніч стояла темна, без місяця, без зірок, і довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, ніби на току хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати: «Рятуйте, горимо, уставайте, люди!» Василько схопився і гайда тікати. Дідич як уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. «Чекай, не тікай, хто ти?» Вівчар зупинився. Пан підійшов ближче, придивився до нього і спитав: «Що таке? Що то світиться?» «Золото, пане». «Звідки маєш?» «Мені орлик дав». І Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел, як він його годував і як потому, з великої вдячності, той поніс його на золоті гори та шовкові трави. Дідич попросив: «Любий мій вівчару, завтра я теж вижену отару». «Най буде й так», – погодився Василько. Уранці пан устав дуже рано і пішов із вівцями. Походив по пасовиську і раптом перед ним сів на траву орел. «Ти що тут робиш, пане?» – питає орел. «Овець пасу, орлику». «Дай мені, пане, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати». «Дам. Та понеси мене на золоті гори та шовкові трави». Орел відповів: «Мушу спочатку поснідати, аби мав добру силу». «Бери собі одразу ягня», – дозволив дідич. Орел зловив ягнятко і з'їв, а потім сказав: «Сідай, пане, на мене». Дідич сів, орел піднісся попід саме небо. Незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави. Сів і каже дідичеві: «Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить». Панисько й чути не хотів, що наказував йому орел. Як кинувся на золоте каміння, пхав у кишені, за пазуху, скинув із себе сорочку і загорнув до неї купу золота. Наостанок набрав золотих каменів повний капелюх і аж тоді сів на орла.
Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що дідич розтопився, як той віск, і скапав на землю. Увечері Василько пригнав вівці, а пані питає: «А де пан, вівчарю?» Він полетів на золоті гори і на шовкові трави і залишився там. Диви який, а мене покинув? Розсердилася пані. Завтра і я полечу туди. Уранці пані встала і пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел. Дайте мені одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний. Дам, орле, але маєш понести мене на золоті гори та шовкові трави. Добре, пані, спочатку наїмся, аби мав добру силу. Орел наївся, узяв пані і полетів у небо, сів з нею на золотих горах і шовкових травах, та й застерігає: Ой, не беріть, пані, багато золота, бо сонце вас розтопить. А пані, як побачила купи золота, то не тямила, що робить. Понабирала золота куда лише могла, стала такою важкою, що як сіла на орла, то він ледве піднявся в повітря. Тут сонце пригріло, і пані стала танути, танути, і скоро скапала, як свічка. Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з орликом і вернувся додому, полагодив свою хату і почав газдувати.